Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, ти своїми молитвами лікував усілякі хвороби та немочі. Ти своїм заступництвом визволяв від певної смерті. Ти своєю опікою відганяв біду та пошесть. Щиро благаю тебе, скорого заступника тих, що в горі і стражданнях теперішнього життя перебувають. Поспіши до нас, рабів Божих, імена, зі своєю допомогою. Захисти нас від людей, які посміхаються, але камінь за пазухою тримають, від нещирості, від заздрощі, люті та ненависті людської, від вогню безжалісного й води, яка лихо коїть, від голоду й мору, від тяжкої хвороби, війни та несподіваної смерті. Борони нас, рабів Божих, імена, через ціле життя наше. О, святий Миколаю, угоднику Божий, заступник грішних і помічник знедолених, благаю, прийди на поклик мій і попроси у Господа розуміння та допомоги в життях наших, рабів Божих, імена. Хай визволить нас Господь від гріхів і чорного та поганого впливу. Наші гріхи були скоєні не зі зла, а з необережності або з незрозуміння. Не карай нас, рабів Божих, імена, за гріхи наші хворобою, яка їсть душі наші та плоть. Допоможи, чудотворче Миколаю, отримати від Христа Бога нашого прощення гріхів, знайти здоров'я міцне і визволитися від духовних та тілесних мук. А в страшну хвилину переходу з цього життя до вічності захисти нас, рабів Божих, імена, щитом Твоєї молитви від духів нечистих та попроси у Христа Бога нашого про допомогу для нас, щоб ми сподобилися навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, віднині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь.